Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Судячи з виразу обличчя Залужного на спільній фоточці з Єрмаком, останній розповідає генералу про свої успіхи у повному та всеосяжному розведенні війська, розмінуванні більш ніж 20 ділянок, включно з Маріуполем, та вигадану від початку і до кінця історію про зрив спецоперації по затриманню вагнерівців. Пише десантник Валерій Прозапас. Не Залужному про це буде розповідати під протокол Андрій Борисович. Не Залужному розуміє він. У той же час телеграм-канали пишуть, що понад 15 бусів поблизу маєтка Єрмака посилено щось вивозять. Охорона нікого не пускає. Там навіть помітили одного батька. Це все одразу після того, як з'явилася новина про нібито провал перемовин із США. Мова йде не про зустріч Зеленського і Трампа, там все ок, а про поїздку Єрмака у Штати. ЗАЛУЖНИЙ влаштував шикарну чистку і ревізію. Усе тільки починається. Пам'ятайте, голову МСЕК, так от зараз трубу прорвало, свідчить. Якщо ви не знали, що таке фінансова подушка і соромилися запитати, то ось вам. Цілий матрац, не побоюся цього слова, пише лікарка Світлана Самарська. І на ньому черговий прибарахлівшийся. І лежить цей шановний пан, як тюлені в розвалочку вальяжно. Пишається, мабуть, ним також папа пишається, як Тищенком. І це Хмельницький, така ж провінція, як мій Житомир. Уявіть, фінансові подушечки повище, посталічніше. Таке було завжди сором'язливо, колупаючи черевиком землю, зауважують позитивні. Ні, не було війни, такої не було, і вбивчої корупції такої не було, скота такого на верхівці не було, і перспектив таких абсолютно чорних не було. Все це завдяки вам, які м'ятий костюм пороха був не до шмиги. У той же час, куди б не заглянула, який би лінк не відкрила, всюди збори на війну. Стоять ці бідні хлопці, знесилені і змучені, просять не те, на те, на те. Просять донати, аби захистити нас, не себе. Просять, бо у тилу розвелося до біса лежбіще тюленів і фінансових матрацах, бо вони крадуть так, як світ ще не знав. Бо у них уродів зовнішніх і внутрішніх цяці інстакоханки, а кохатися з уродом вартує мільйони, бо усі ці потужні менеджери уже мільярдери, а рибка мілкіша мільйонери. Так, бо епоха бідності скінчилася, то чого ж соромитися, капець країні. А Віталій Гайдукевич зазначає наступне. Таке діло, біда не в тому, що якийсь чиновник наколядував собі гору кешу. Зараз всі говоритимуть про чергову конкретну особу, але зверніть увагу, даний персонаж на ліжку з баблом не однака коло обігу сірих грошей. Це гора є тільки тому, що ці пачки принесли якісь українці, той самий простий народ, який бізнесує, лобіює свої інтереси, вважає за доречним прокласти стежку до власного притулку так через хабар. Біда в тому, що для досягнення таких переважно простих цілей громадяни не бачать іншого способу, як принести котлету, і вважають котлету нормою. Це важливо в появі чарівних тумбочок або невичерпних диванів є те тільки той, хто бере, а ті, хто Дають. Вони поруч з вами. Вони завжди на соцопитуваннях відповідають, що не зустрічали фактів корупції особисто зі достойниками, лобіювали власні інтереси, наповнювали тумбочки. Можуть бути доволі благопристойними особами своїх громад. Вони можуть волонтерити, можуть допомагати війську, виділяти кошти на соціальні програми, зроблені і потрачені на благі справи кошти. З'являються у тому числі внаслідок стимулювання певного чиновника. Про це проста дорога, а прості дороги у нас люблять тих, хто наповнював тумбочку, в кадрі не буде, але вони нікуди не зникнуть і знайдуть інший спосіб і іншого чиновника, через якого вони спробують полегшити своє підприємницьке життя. Я до того, проблема не у тому, що є корупційні чиновники, як і проституція. Корупція існувала і існуватиме завжди. Питання в обсягах. І якщо ми хочемо, щоб чарівних тумбочок було менше, треба не лише хапати за волохату руку бажано, щоб потім доводити до логічного фіналу, куди більш важливим є прибрати підстави для появи хабара. Щоби хабарі не брали, треба, щоб їх не давали, свідомо не давали. Якщо бізнес може працювати спокійно, якщо йому не треба ніде підмазувати, якщо ризик репутаційний буде вагоміший, ніж потенційні полегшення через підмаз, корупція почне кусатися і зменшуватися. Бо навіщо, якщо можна розвиватися і без того? На дивані валяється наслідок головне зло — відсутність в країні комфортного, чесного, законного, рівноправного простору для бізнесу. Тому бізнес, який ще якимось дивом намагається уникнути якоїсь тут, виживати як може в корупційний спосіб також. Хворобу треба лікувати не з наслідків, а з причин. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.